І так, шановні українці, збірну України по футболу треба відправити на фронт. Негайно. Вчорашня історія з програшем української збірної румунській збірній має цікаві такі епізоди. Я подивився один прикол, де говорить там один кіноперсонаж, що, мовляв, один гравець української збірної коштує як ціла збірна Румунії. Ну, справді, вчора зганьбилися конкретно, і це факт, як казали в нас старші люди на Гуцульщині, краще би сиділи вдома та не їхали нікуди. Але ж суть не в цьому. Україні зараз потрібні перемоги, українці ждуть перемог з різних сторін, хоча наймалесенькіших, але вони мотивують. Та є щось інше. Досягання Олімпу не відбувається тільки на перемогах. Воно будується ще й на поразках. І от я поспостерігав, як різні коментатори, от ви знаєте, мені видається, що от ця порохобаза, так звана порохоботня, вони є найбільшими розпалювачами ворожнечі між українцями. Але заради спортивного ж інтересу зайшов в ці групи спеціально в так званих зелебобів. І там аналогічна ситуація. Все про те ж. Починають вишукувати, мовляв, там в того кіт з'їв російський корм колись, а в того ще щось там. Це зрада, повна зрада. Краще ви взагалі вболівайте за З С У, а не вболівайте за якийсь там футбол і так далі. Взагалі не розумію, для чого тут оце порівнювання З С У, до чого, до чого тут З С У, до чого тут збірна по футболу. І от, знаєте, є цікавий такий момент, коли я, от, почитавши це все, так поспостерігав, нічим не відрізняються ці різні політичні, а, хто любить молитви політичним ідолам, вони нічим не відрізняються. Накидаються одні на одних, що до того ви не бачили, що до того ви не знали, хто, як, що. Але якби виграли, все було б супер. А так зіграли, зганьбилися. Ну, окей, це програш. В другій грі виграють чи зіграють нічию. І знову будуть їх вже тоді хвалити. Але саме найцікавіше, що це опускання до особистостей. А Зінченко не такий, а Довбик якийсь сякий такий, а той взагалі йому не в футбол грати. Тому я кажу, збірну України по футболу от негайно відправте в окопи. Ну, це ж всіх відправляють в окопи. Хто ледь щось не так, тільки забувають щось відправляти в окопи Порошенків, Тимошенків, Зеленських і всіх інших. А всіх тих, хто е, реально робить велику справу для України, для української перемоги, е, кожен в своєму напрямку, всіх починають відправляти в окопи. І ви знаєте, от українська нація, мені видається, що це, це, це якесь на рівні незмінного. Скільки грабель пройшли, скільки тими помилками і в підсумку далі гризуться і гризуться. Ледь хтось щось не так, хтось щось добре зробив, похвалили, але обов'язково треба обісрати. Хтось погано зробив, треба обісрати, хвалити нема за що.
І от це таке якесь, ви знаєте, сумно водночас, бо у разі чогось фатального в Україні, то ніхто не почне шукати в собі біди, в собі проблеми. А всі будуть винні. Зрозуміло, що Московія буде винна, бо це зовнішній, основний зовнішній ворог. Внутрішніх ворогів ніхто не шукатиме. Нас, таких як я, хто говорить про їхніх політичних ідолів, однозначно запишуть до ворогів. В черговий раз і, і в сотий, п'ятсотий розкажуть, хто ми, звідки ми, хто нас фінансує. При тому всьому, що про українство тут ще попитатися, хто з нас більший українець. Але тут не в тому річ, річ в іншому. От е, сама суть е, в цій історії така, що будуть винні всі, буде винна Європа, Америка, зрозуміло, але тільки ніхто не погляне в себе, у свої проблемні місця. А їх багато. Ви знаєте, я не хочу давати оцінок, там це все. Лише хочу звернутися до тих, хто мудрий, бо дуже багато є мудрих. Ті, хто не гоняться за політичними ідолами. Футбольна збірна ще багато перемог принесе. Знаєте, що є в цьому позитив? Що є Україна. В Україні є збірна. Збірна по футболу, по баскетболу, по волейболу, по різних напрямках спорту. Це велика держава, яку будували наші предки, яка походить від Руси. І пам'ять про цю державу ми повинні повернути. Але що саме важливе, це ті люди, котрі позитивні, котрі бачать не лише поразки, не заздрять, а живуть життя. Я точно знаю, що з цими людьми ми разом збудуємо велику, могутню державу, виженемо всіх чужинців і переможемо всіх ворогів. Тому, брати і сестри, єднаймося, діймо заради спільної перемоги, об'єднуємося довкола національної ідеї, не довкола політичних ідолів. Національна ідея у п'ятому універсалі – це план відродження України. Тому най жиє вільна, велика Українська Народна Республіка, най жиє вільна, велика Україна. Слава Господу Богу і слава Україні! З Богом!